Ситуації зробила так-то і так-то, так-то, тому що, і отут ключовий момент, що ви зробили то-то, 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 в результаті чого ви відчули, що ви в ловушці. От запитати, навіщо, що я хотіла цим добитися? От тоді ви зрозумієте, що по факту ось цей стан жертви в деяких випадках це історія схалтурити. Історія, я буду така хороший, а люди якось так, і все пройде гладко. От вони побачать, що я така хороша, і мене не обдурять. А навіщо мені думати головою? Я краще покажу, що я хороша, щоб мене там десь, або, можливо, хтось мене пожалів і зробив за мене мою роботку. Тому що навіщо мені отут впахивати бізнесвумена? Ні, я така вся дурненька, холостенька. От, поможіть мені, пожалуйста. І ось тут ключовий момент, який криється, що ваш по факту таке погане відчуття, вам не подобається оцей стан жертви, не тому, що це стан жертви, а тому, що він не спрацював, тому що ви не отримали того, чого хочете. Вкритий.